Сьогоднішня бібліотека – це бібліотека нового покоління, бібліотека новітніх технологій, які поряд з традиційними своїми бібліотечними послугами пропонує обов'язково користувачам нове. Адже і теперішній користувач, він зовсім відрізняється від тих користувачів, які терпеливо наповнювали читальні зали, які обробляли велику масу картотек для того, щоб знайти свій потрібний матеріал. Тепер для послуг бібліотеки повинен бути технічний засіб і можливості користуватися. На сьогоднішній день бібліотека включає величезні бази, бази про книги, а склад бібліотеки – це понад один мільйон шістсот тисяч примірників книг. Це велика кількість користувачів, які користуються бібліотекою і які, не в залежності, чи вони приходять фізично до бібліотеки, чи вони приходять через сайт бібліотеки, але вони наші користувачі. На питання, скільки ж користувачів на сьогоднішній день, на сьогоднішню хвилинку користуються в бібліотеці, якщо переглянути, для цього існує електронна база «Читач». До речі, у бібліотеці із дві тисячі четвертого року встановлена, закуплена спеціальна українська бібліотечна програма, яка має назву У Ф Д «Бібліотека», яка передбачає всі технологічні процеси. Від того, тої бази про читачів, які користуються, до електронного каталога, до бібліотечного фонду, про все. Ось, наприклад, бажаю дізнатися, яка кількість користувачів в даному випадку у нас в бібліотеці. Для цього мені достатньо зайти в базу і дати пошук. Пошук робиться за декілька хвилин, а може навіть і митей. І коли я заходжу в табличку і запитую, а яка ж кількість, то мені на екран виходить двадцять тисяч дев'ятсот сорок п'ять користувачів, тобто наших читачів колишніх, як колись було прийнято всіх називати читачами, то зараз уже такий термін бібліотечній термінології набув нового значення і має значення користувачів. Тобто майже двадцять одна тисяча користувачів. Всі студенти, викладачі, аспіранти розміщуються по категорії. Перед тим, як студент лише стає студентом нашого вузу, відповідно наказу, бібліотека дізнається про те, які саме студенти на яких курсах навчаються. І навіть ще не побуваючи в бібліотеки, бібліотекарі самостійно створюють їм електронні кабінети. Для цього в наказі вказане прізвище, ім'я по батькові, курс, спеціальність, на якому вони навчаються, факультет, на якому вони навчаються, і бібліотека створює самостійно кабінет. Цей кабінет чекає на фізичну присутність користувача. Коли він приходить за підручниками, за літературою, яку йому потрібно, то ми вносимо деякі корективи В його картку, вказуємо його контакти, його емейл, його мобільний телефон, місце проживання на даний час, місце постійного проживання, і починається видача підручників. Видача підручників проходить дуже швиденько, тому що кожна книга має свій інвентаризаційний такий номер, який свого роду зараз це код, по якому, ну, в мене в кабінеті немає, але всі бібліотекарі на видачі літератури користуються сканером, і вони сканують відповідний код, який за мить зразу з'являється на екрані. Для цього в перший раз читачі вводять свій електронний підпис, відповідну конфігурацію, яка відома лише їм, яка для всіх інших це зірочками закрито, щось схоже на отримання коштів в банкоматі. Але, напевно, ця система може бути і підтверджує, що вона використовується досить для зручності, бо ніхто не бачить, які конфігурацію цифр вводить користувач. Цим він підписом підтверджує отримання своїх книг. При отриманні підручників бібліотекар лише запитує, або сам, якщо він бачить перед собою робочі програми, час користування книгами. Книги, підручники видаються на півроку або на цілий рік, навчальний рік. Якщо студент вчасно не здає книги, то записи про видані книги червоніють, тобто користувач переходить в категорію боржника. Але ми всі розуміємо, що є різні системи, є різні випадки в нашому житті, тому і не дуже суворо до цього відносимося, а можемо продовжити термін користування або відтермінувати повернення. Дуже зручно ще й для того, що, наприклад, кожен, кожна картка, вона служить своєрідним таким літос, літописом користування. І можна бачити, які, ось на екрані ви бачите, якраз мова йде про те, що хтось не здав вчасно книги, але є така історія видачі книги, де можна зайти і подивитися. У багатьох це п'ятсот книги, триста, ну, у мене в даному випадку невеличка кількість виданих книг, але видно, що ці книги, якого часу людина може брала ці книги, коли вона мала їх повернути. Ну, на, на жаль, на екрані у мене категорія боржників тут в більшості пройшла. Видача може здійснюватися як за читацьким квитком, а читацьким квитком слугує студентський квиток. Його ідентифікація співпадає із ідентифікацією пошуку користувача або по прізвищу. От, наприклад, якщо я захочу дізнатися і відкрити картку, тобто електронний кабінет, я задаю категорію прізвище, запитую прізвище користувача, він мені відповідає. Наприклад, ось я задаю прізвище своє особисто. Медведь Марія. За допомогою системи «Вибрати» із цієї двадцять одної тисячі виходить моє прізвище. Ну, буває прізвище у декількох читачів однаково, тому є категорія по батькові або уточнення по групі. І я заходжу, наприклад, у свій формуляр. Я можу побачити, які книги видані. Бачите, теж, хоч і директор бібліотеки вчасно не здала одну книгу, це мені нагадування, але я можу дізнатися, скільки ж книг я взагалі, з кількома книгами я скористувалася, і ось мені показує програма, що за час роботи в бібліотеці я скористувалася двісті вісімдесятьма джерелами, і якщо мені треба буде використати або повернутися до цих джерел, то це дуже зручно, бо я можу його просто позначити і позначені розшукати. Це досить хороша система, яка допомагає бачити активність. Іноді до нас звертаються навіть декани і просять пояснити, як користувачі, їхні студенти їхнього факультету, там, чи першого курсу, чи другого, як, корист-, як активно вони користуються бібліотекою. Іноді вони дуже дивуються, тому що ми за секунду показуємо, яка кількість книг була видана, і, і там, якщо у, у жовтні місяці першокурсники беруть там до тисячі книг, то це говорить про те, що навчальна література користується попитом, вона повинна поповнювати бібліотеку, вона є необхідна студентам, тобто бібліотека їм завжди в нагоді. Інша система, яка дуже важлива, це оці один мільйон шістсот тисяч примірників книг, які за десять років руками бібліотекарів доєднані до електронного каталогу. Сьогодні це надзвичайно велика база, яка включає не тільки книги, не тільки навчальну літературу, наукову і методичні, це і розписи всіх часописів, журналів, статей, це наші наукові вісники, які теж можуть бути корисні студентів для студентам для написання їх наукових праць, статей спочатку, та далі курсових робіт, дипломних робіт. І ми вчимо, як це користуватися. У нас є можливість доступу до електронного каталога онлайн, а можна зробити це в мережі бібліотеки. Для цього достатньо задати, якщо знаєш автора автора, і на екран виходить багато дуже з таким авторством книг. Якщо знаємо конкретну книгу по назві, то ще легше. Можна розшукувати книгу, наприклад, для роботи зручно. Якщо, наприклад, хтось забув біблі... у аудиторії книжку, і її господар не може знайтися. І нам іноді їх друзі приносять книгу до бібліотеки, то ми дуже швидко можемо дізнатися, кому вона видана. Для цього нам достатньо увести інвентар, інвентарний номер або своєрідний код, який кому присвоєна книжка, і ми можемо бачити.
Що це за книга, кому вона була видана. Ось, наприклад, видно, що дана книжечка закріплена за таким-то відділом, нею користується, вона є в службовій бібліотеці. До речі, книга написана про історію нашої бібліотеки, і це робота, якою завжди колектив наукової бібліотеки гордиться. І тут розписана вся історія становлення такої найбільшої книгозбірні Закарпаття, яким є наша бібліотека сорок п'ятого року і дотепер. Величезне значення має каталог електронний. Я, я вже сказала, що в наші книгосховища вміщують один мільйон шістсот тисяч книг, то один мільйон, може навіть трішки більше, це видання, які включені в електронний каталог. Дуже, дуже зручно шукати, тому що програма передбачає пошук по темах, по ключових словах, по системі шифрування, по У Д К відповідній системі, по авторству, по персоналії, ну, різноманітні пошуки, які дозволяють собі каталог і для того, щоб на екран виходили відповідні книги. Так як в університеті постійно йде навчальний процес, то багато значення має і такі показники, як навчальні дисципліни. Навчальні дисципліни – це відповідно робочих планів. Бібліотекарі щорічно звіряють навчальні дисципліни, доносять або вони переходять в інші категорії, але дуже цікаво, що до них завжди прикріплюються книги навчальні, і коли потрібно відповісти користувачу, які підруч-, підручники по даній дисципліні, то достатньо декілька кліків для того, щоб на екран виходив каталог відповідний і можна було скористуватися цими порадами. Якщо ми хочемо дізнатися найновіше видання, ми можемо задавати діапазон. І в діапазоні там останніх п'яти років, які підручники найновіші прийшли до бібліотеки, чи навчальні, чи наукові видання, мається на увазі дисертації, і відповідний фонд дисертаційний, досліджний, авторефератів. Тобто можливості цієї програми дуже великі і вони завжди зручні. Хочеться ще окремо сказати про сайт бібліотеки. Я зараз от розшукую, бачу на екрані сайт, який, до речі, у нас уже майже оновлений і завершений. Ну, поки що я тут стоїть той, який був раніше зроблений, вже третє його буде покоління, яке ми постійно оновляємо. То багато інформації для студентів може бути корисним через сайт. Особливо корисним, і це ми вже бачимо, є онлайн-послуги. Бо онлайн-послуги – це додаткові послуги, які може отримувати користувач, студент чи будь-хто, якщо він скористається. І ми можемо отримувати електронне замовлення. Якщо вже в електронному каталозі знайдена книга, то яким способом можна заповнити відповідну таку Заявку, дати її відправити, і бібліотека на свою електронну адресу отримує замовлення, яке вона може виконувати, якщо, наприклад, потрібно тільки фрагмент книги, або якщо вона є повністю в електронному варіанті, тоді ми можемо пропонувати користувачам електронний репозитарій. Ну, на, на жаль, сьогодні мені повідомили, що дещо якісь збої, ну, може, теж оновлення своєрідні йдуть, тому е, доставка документа може здійснюватися, якщо ми скануємо відповідний документ, надсилаємо, або ми відправляємо по посиланню, по покликанні в електронний репозитарій, і там користувач може вже бачити повнотекстовий електронний варіант підручника, монографію, курсу лекцій, ну, будь-чого відповідно категорії, яку він шукає. Багато студентів уже на старших курсах починають долучатися до наукової роботи, і їм необхідна така послуга, як індексування У Д К, тобто коли стаття, яка готується до друку, якщо заповнити відповідну форму і дати їй таке замовлення, вказати назву своєї статті, яка готується, чи будь-якої роботи наукової, вказати свою електронну адресу і відпра-, вказати декілька слів, от по, по, за вимогою п'ять-сім слів, ну, якщо навіть і, і три, там, чи чотири, то це ми теж визначаємо. І відповідний відділ отримує це замовлення, який протягом робочого дня виконує і надсилає результат користувачу прямо до, прямо додому, де б він не знаходився. Є така категорія, як продовження терміна користування книгою, про яке я згадувала, про те, що коли користувач ну, по якихось причинах вчасно не може здати книг, він може надіслати цю форму, і бібліотека, відповідно, ось бачите, теж яке вказується, лише визначаємо, якою формою навчання студент, його прізвище, і по цьому ми можемо розшукати його картку і далі продовжити цей термін користування. Є багато інших. Є редагування списків літератури, коли готова робота, але треба вивірити відповідно до стандартів. Тому бібліотека теж може такі послуги надавати. Ну і перевірка на плагіат, те, що теж дуже користується попитом, коли вже готова робота для того, щоб бути опублікована або здати науковому керівникові, студент може перевірити її на плагіат і в бібліотеці, і на кафедрі, і на факультетах. Ну, бібліотека дуже часто проводить такі міроприємства, і хорошою локацією є і читальна зала. Тому є така категорія, коли організатори можуть замовити у нас читальну залу. Для цього є такий відповідний календар, і якщо ось глянути за листопад, то вже видно, що на, на сьоме листопада на сьогодні немає ніякого. На цю форму може Трішечки, ось бачите, така форма, коли користувач, який бажає провести тут захід, може вказати всі назву заходу, контингент, час, чи потрібна йому локація мультимедіа, і зробити таке відправлення. За декілька хвилин працівники читальної зали реєструють. Ну, зараз ми знаємо, що дистанційна форма навчання і таких заходів у нас не дуже багато, але ми завжди раді, коли вони, наші студенти, науковці збираються в приміщенні читального залу. Це якесь особливе об'єднання, тому ми, бібліотека рада завжди відкриває двері всім, до, до неї приходить за книгою чи просто для зустрічі.